Ліна Костенко. Хуртовини. Циферблат годинника на розі хуртовини снігом замели. Нам з тобою видно по дорозі, бо йшли і нікуди не прийшли. Знов ті самі вулиці незрячі, і замету хвиля снігова. Нам з тобою легко так, неначе вітер нам підказує слова. Підкажи найлагідніше слово, я його слухняно повторю. Розгуляйся буйно і раптово, заглуши усе, що говорю. Не було ні зустрічі, ні туги, не було пориву і жалю. Я спокійна, я щаслива з другим, я тебе нітрохи не люблю. А якщо заплачу і руками я торкну ясне твоє чоло, нас не бачать леви біля брами, левам очі снігом замело. Ліна Костенко. Хуртовини. Читала Хеля.